Флорентіно Перес бачив у ньому свого галактіко. На піку його оцінювали в понад сто мільйонів євро. Колишній герой Тоттенгема і збірної Англії вже не потрібний навіть Комо. двадцять дев'ять років, жодного клубу і роздуми про завершення кар'єри. Деле Аллі – одне із найбільш карколомних падінь в футболі двадцять першого сторіччя. Ще підлітком він вирвався з небезпечного оточення. В дванадцять років прийшов у ем ка Донс і швидко став зіркою. В Тоттенгемі забив п'ятдесят голів у А П Л ще до двадцяти чотирьох років. Грав на Євро і чемпіонаті світу, у фіналі ел че, а потім провал. Конфлікти з Моуріньо, втрата форми, оренди в Евертон та Бешикташ без успіху, після завершення контракту з Евертоном півроку без клубу, травми, алкоголь, залежність від ліків. В інтерв'ю Гаррі Невілу він зізнався: важке дитинство, насильство, а у сім років розвозив на по району, бо малого на велосипеді поліція не зупинить. Реабілітація не повернула його в топ. У дебюті за Комо червона за фол на Лофтусу Чіку після десяти хвилин гри. Сеск Фабрегас більше його не випускав. Сьогодні його ніхто не підписує. Це історія таланту, що не зміг втекти від власних демонів. Бережіть себе.